Всіх вітаю, друзі! Сьогодні розберемо ось такий конденсатор К Б Г М Н. По різних даних у, у паспорті тут знаходиться срібло. Але я знаю, що там знаходиться алюмінієва фольга. Зараз розберемо і побачимо. Для цього нам знадобляться обов'язково рукавички резинові та окуляри. Окуляри в мене балістичні, інших у мене немає, просто поміняю, візьму біле скло. Добре, друзі, поїхали розбирати. Так, друзі, ось ми розпиляли його. І ось що ми маємо. Ось такі якісь змазка. І так, як я казав, що всередині знаходяться ось такі е, алюмінієва фольга блоки. Але по, вони є металеві і є керамічні. Ось дві таких пластини. Е, є корпус керамічний і є металевий, ось так як у нас. Тут, в цьому алюмінії, хто буде переробляти, якщо буде перероблятися, знаходиться частина срібла. Це є сплав. Так що, друзі, так, щоб знали. У мене він був не робочий, його перевіряли. Якщо у вас є робочий, то краще, можливо, його продати робочому. Так що, друзі, так, підписуйтесь на канал, поставте, будь ласка, вподобайку. Всім гарного дня.